Кабмін працює над розробкою плану розвитку України на чотири роки. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, відповідний план міститиме конкретні кроки дій для кожного міністерства. При цьому прем'єр зазначив, що пріоритети уряду лишаються незмінними.
Завдання у мене абсолютно зрозуміле для, для всіх нас. Економічний ріст, вищі зарплати для українців, для людей робота, нормальна інфраструктура, якісна освіта, якісна охорона здоров'я. Я думаю, що за три-чотири роки в середньостроковому перспективі ми можемо досягти тут успіху. І підвищити зарплати, і підвищити конкурентноздатність нашої економіки, залучати більше інвестицій. Ми можемо створити заходи, які дозволять продовжити життя, термін життя, тривалість життя для українців. Ми зможемо досягти більшого успіху з впровадженням концепції нової української школи, якості середньої освіти і так далі.